Електробритва Metz The Sword Shaver у цьому огляді, і ось такі металево-гострі асоціації у назві цього пристроя зовсім не дарма. Ну, як мінімум з двох причин. По-перше, виробник тут обіцяє якісні леза з самозагостренням, а по-друге, тут більша частина корпусу виконана саме з металу, і бритва відчувається приємно важкою та холодною в руках. В мене, як у людинки, яка приблизно з дві тисячі тринадцятого, здається, року носить бороду, могли би виникнути проблеми з цим оглядом, але навіть бороданям іноді треба бритися. А отже, не пропустіть, практика в цьому відео теж буде трішечки пізніше. А от в комплект до самої бритви входить ось таке солідне подарункове пакування, і там всередині є ще дещо цікавеньке, окрім самої бритви, отож скоріше почнемо огляд. Актуальну вартість електробритви Metz The Sword Shaver дізнавайтеся після перегляду огляду у описі під цим відео. Там також у описі під цим відео знаходьте промокод на знижку при купівлі цієї бритви на сайті W O U A та застосовуйте його вже безпосередньо там у нас на сайті. Не забувайте також поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал. Це буде дуже вітатися з мого боку та й взагалі дуже цікаво і корисно, адже в нас постійно виходять нові огляди. А на момент запису цього відео ціна такої бритви з ось цим комплектом шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Але перевіряйте за посиланнями у описі, вона може змінюватися або бути якоюсь акційною і відрізнятися від озвученої мною. Також не забувайте, повторюсь, про промокод. Почнемо. Ось такий кейс, в якому зберігається пристрій, отримує власник. Він зроблений під шкіру кольору чеснат, каштан або віскі. Я сподіваюсь, знавці в коментарях підкажуть точніше. І від цього кейсу йде справжній такий крафтовий вайб, особливо, як на мене, в місці, де ось тут прилаштовано ручку на заклепках. Всередині кейсу тут ще брошура з інформацією виробника, м'який мішечок для транспортування, зарядний кабель та щіточка для догляду, а ось і сюрприз, ось такий тример для носу та вух, зроблений досить стильно, він має магнітний ковпачок. Та й взагалі, як на мене, тример виглядає якось прикольно, наче якийсь косметичний пристрій або засіб. Якось те зветься типу маскара для вій, тільки щіточки спеціальної не вистачає. Ну і нарешті сама електробритва. Це ну просто стильна річ, з цим буде важко посперечатись. Більша частина корпусу з металу, також частина з неї виконана з пластику та напівпрозорого пластику. Наприклад, на тильному боці видно і підсвічування, і навіть плату з електронними компонентами. Робоча голівка бритви для транспортування вкривається кришкою з логотипом на магнітах. Дуже приємне відчуття під час знімання та вдягання. І така ж сама система використана для кріплення сіток з рухомими лезами, що повторюють контури обличчя, звичайно. Дуже легко робочу голівку знімати та встановлювати завдяки саме магнітам. І як бачите, для догляду можна просто мити її водою бритву, бо бритва захищена від води за стандартом ай пі ікс сім. Це, звичайно, вкрай важливо для пристроїв, які постійно контактують з вологою. Вмикається бритва за допомогою ось цієї смуги сенсорної з діодами. Вона також є індикатором роботи та заряду. Зручна та продумана штука, і виявилось, що вона досить кмітливо влаштована, адже простого торкання для активації недостатньо. Щоб увімкнути та вимкнути, треба ніби провести пальцем. Наскільки я зрозумів, це використовується для запобігання випадковому увімкненню або вимкненню. Тобто просто так не ввімкнеш і не вимкнеш, випадково торкнувшись до цієї панелі, а саме треба провести по ній. Ну і нарешті заряджання. Той, хто користується електробритвами або тримерами, напевно знають, що це зовсім непросте питання, адже більшість бритв та тримерів використовують зазвичай якісь специфічні зарядні пристрої. І без цих зарядних пристроїв стандартна бритва стає безкорисною фактично. Тут взагалі все якраз навпаки. Бритва не тільки заряджається як сучасні айфони, та й взагалі смартфони за допомогою Type-C кабелю, це дуже зручно. Крім того, я спробував, чи працює бритва під час зарядки. І так, вона працює. Я перед оглядом спеціально не дивився офіційні технічні характеристики цієї бритви і взяв просто ось такий невеличкий тестер і перевірив саме параметри її заряджання на практиці за його допомогою. Згідно тестера, в мене вийшла ємність батареї трішки більша, ніж сімсот міліампер, а сама зарядка відбувалась з потужністю три вати, при цьому на сто відсотків зарядку було витрачено півтори години часу. І, можливо, вам вже це зрозуміло, що всі ці характеристики повністю співпали з характеристиками, які надавав виробник. Ємність акумулятора в мене за тестером вийшла трішечки більша, але це, я думаю, чи то допустиме коливання, яке може бути у різних пристроях з акумуляторами, чи то може бути і похибка невеличка самого тестера. Напевно, сказати важко. Але принаймні не менше, ніж заявлено виробником, це вже мене радує. А тепер до практики. Ось так я випробовував цю бритву. Хочеться відразу зробити примітку. По шкірі вона ходить дуже легко, не відчувається, що електробритва щось взагалі робить. Е, нема відчуття, що там дійсно відбувається якийсь процес з великою кількістю обертів. І не знаю, скоріш за все, мікрофон занадто близько, бо досить гучно чути, як вона працює, але насправді звук дуже тихий і десь приблизно я навіть вам можу показати свою бритву, вона значно гучніше працює. І ось.
Ось тут я не голив спеціально, щетину залишив, а ось тут щетини, ну, вже нема. Тільки треба буде взяти лезо і трішечки підрівняти край. Ось вона, моя шия зблизька. Дуже-дуже гладка за відчуттями. Ну і тут, як бачите, ось щетина є. Спеціально відрощував пару днів для того, щоб продемонструвати у огляді. Отже, let's go. Ось бритва, погнали. Всю шию поголено. Затримався ось тут біля кадика, тому трішки більше подразнення отримав, а в інших місцях, як бачите, взагалі навіть подразнень нема. Хоча треба ж брати до уваги те, що я взагалі не користуюся в житті в повсякденному бритвою жодною, тому це досить дивно, що великого подразнення в мене в принципі не виникло. А зазвичай, якщо починаєш користуватися бритвою, то подразнення якраз таки може виникати, і в мене воно є тільки невеличке ось в цьому місці, і воно навіть, мені здається, поки я розмовляю, вже трішечки проходить. Ну і ще одна важлива річ – це триммер для носа та вух, е, якою точно не варто нехтувати, особливо якщо, ну, наприклад, йдеш на побачення, або я йду на побачення з вами. Така штука теж з магнітною кришечкою прикольно відкривається, так притягується, звичайно, до самого пристрою. Ось такий пристрій. Ну, працює все дуже просто. Суєте собі в нос або в вухо, і він там все стриже. Вмикається дуже просто, ось таким чином. Ось так от він дзищить трішечки, коли працює. І все, і погнали. Ось так це працює.
В якості невеликого підсумку до огляда. Тестами та їх результатом я залишаюсь задоволений, особливо майже повною відсутністю подразнення. Мене це здивувало та порадувало. Думаю, ця штука, звичайно, стане комусь дуже класним, а головне доречним подарунком. В основному завдяки не тільки комплекту взагалі та й кейсу, а ще й завдяки тому, що ця штука як мінімум зараз залишила по собі в мене приємне враження. Та й взагалі до рук просто приємно взяти завдяки металу цю бритву, і вона такий приємний має досить баланс. Де-небудь у відрядженні нею явно буде зручно користуватись завдяки універсальній зарядці від смартфона та можливості використовувати заряджаючі. Ну і дрібниця, але в комплекті ще й мішечок для транспортування є. Ну і однієї зарядки має вистачати десь приблизно на шістдесят хвилин використання. Це досить таки важлива перевага цієї бритви також.
З мінусів можу вказати, ну хіба що на відсутність мастила для лез в комплекті на майбутнє, а все інше мені сподобалось. Шукайте актуальну вартість цієї бритви за посиланнями у описі до цього огляду. Там також не забувайте забирати промокод на знижку при купівлі цієї бритви на сайті W O U. UA, застосовуйте його там вже перед тим, як оформлюєте замовлення. Якщо залишились якісь питання, кидайте їх сюди в коментарі до цього відео. Також я розраховую дуже сильно на ваші вподобайки та підписки на наш канал. Попереду дуже багато різних відео. І я буду також намагатися відповідати на ваші запитання до цього відео.
Born up north where the roads ain't wide, stars ain't hard to find.